Всім доброго дня, мене звати Богдан, і сьогодні я продовжую проходити гру, яка називається Need for Speed The Run. Сьогодні у нас вже є п'ята серія, і в цій серії ми продовжимо проходити дану гру. Так, продовжити The Run, почати наступний етап, і починається у нас п'ятий етап. Дивимося відеоролик невеличкий. Скалисті гори називається наш п'ятий етап. Е, так, в загальному ми пройшли п'ятдесят, грали п'ятдесят п'ять хвилин, п'ятдесят дев'ять секунд, вісімдесят чотири мілісекунди. Е, теперішня наша позиція сто дев'ята. Наступна точка магістраль сімдесят, заповідник Гранд Меса, е, щось пише ес о. Так, е, використано повторів дев'ять. Середня швидкість двісті кілометрів і починаємо магістраль сімдесят. Е, до Нью-Йорка залишається три тисячі двісті тридцять три кілометри. Е, так, бачу, Lamborghini є, це здається я, якщо помиляюся. Знову, походу, десять противників обігнати, будемо дев'яносто дев'ять.
Будь осторожен, Джек! Это дело скользкое.
Ага, спасибо.
Я не розумію, чи я не їду. Ага, настройки, коротше, чомусь помінялося. Давайте тако ми виходимо зараз, міняємо настройки. Я не знаю, чому настройка помінялася, тому самі по собі. Е, ми вибираємо зараз, не знаю, ей дабл ю ес ті, швидше за все. Беремо настройки. Ігровий процес, здається, керування, і міняємо на нормальну розкладку. Так, розгін у нас на W, тормоз на A, наліво у нас буде на... Ще, е, наліво A, а на тормоз на S, ну так є. І направо повернути на D. Все. Тепер нормально стало і продовжимо далі проходити. Так, походу буде знову зараз у нас невеличкий ролик. Ми його зараз переглянемо, звичайно. Так, я рахую, скільки нам ще лишається серій. Лишається серії, крім цієї, без цієї, що якщо цю не рахувати, ще п'ять. Тобто має бути десять серій. А далі яка гра буде, я не знаю, можливо нічого не буду проходити більше, можливо щось буду проходити. Буде, коротше, видно.
Будь осторожен, Джек! Это дело скользкое.
Так, я щось не розумію.
Ага, спасибо.
Все ніби. Тепер стало менш більш нормальним і можемо їхати. Так, у нас наступний противник менше, ніж за чотири секунди. Блін, трішки не так. Мені не потрібно нічого вибирати. Просто тупо їхати, доганяти їх, обганяти. Ми повинні стати номер дев'яносто дев'ять у цій гонці. Щоб її завершити, так розумію. Так, два противники позаду, де ми бачимо далі. Вони є, і нас чуть-чуть викинуло з траси. Але ми, слава Богу, обганяємо аж п'ятьох. Тепер шостого. Я бачу наступного противника на міні-карті, також я його практично бачу на своїй ка-, на своєму моніторі загальному. І в нас практично повністю заповнена шкала нітри. Зараз повністю. І у нас залишається сім і три кілометри до кінця траси. Чи кінця треку, не знаю, як правильно казати. Траса чи трек. Е, так, сто перший у нас якийсь противник також біля нас знаходиться. І наступні останні два також ми бачимо їх. І у нас п'ять з половиною кілометрів ще залишається їхати. І ми вже практично обганяємо сотого. Сотого ми обігнали, тепер залишається у нас останній дев'яносто дев'ятий. Зараз ми обганяємо і просто потрібно якось зберегти цю позицію. А нам, коротше, на все на все чотири кілометри залишається. Так, є вже три і чотири кілометри, три і три і так далі. Коротше, ви можете самі глянути. Ви бачите, в принципі, скільки кілометрів залишається. Я читати кожні сто метрів не буду, тому що немає сенсу. Нам головне зараз просто тупо зберегти цю позицію. Так, контрольна точка. Тим часом, якщо що, станеться аварія, ми опинимося недалеко. Вже біля фінішу.
І, і ми проходимо зараз цей етап вже три хвилини. Це тільки перша гонка. Ще залишається у нас, певно, десь дві-три гонки. Якщо не більше. Надіюсь, що більше не буде гонок. Ніж чотири. В загальному чотири. Типу, зараз от перша закінчується, потім ще одна, і ще одна, типу, дві, три, десь тако, три гонки. Я думаю, що будуть. Ну, це було, в принципі, легко. Ми обігнали всіх і просто тупо завершили спокійно на першій позиції. І ми стаємо зараз дев'яносто дев'ятими. А в Чикаго нам потрібно бути вийти в п'ятдесятку. п'ятдесят найкраще. Ну, сорок дев'ять, сорок дев'ятими ми будемо. Е, також X P за гонку сімдесят сім. Привітаємо, ми отримали рівень водія сьомий. І все, проходимо далі. Перша гонка позаду, слава Богу. Переходимо до наступної, до, тобто до другої. Е, тим часом п'ятдесят дев'ять хвилин, сімнадцять секунд і п'ятдесят вісім мілісекунд. Ми в загальному проходимо всі п'ять етапів. Е, наступна точка Гленвуд Спрінге, Спрінгс. Заповідник Гранд Меса С О. Середня швидкість двісті один кілометр за годину. Пройшли ми тисячу чотириста дев'яносто вісім кілометрів. І нам залишається десь три тисячі триста кілометрів. три тисячі сто сімдесят шість кілометрів, ось так. Правильно, так нам знову потрібно десятьох обігнати, тобто ми повинні стати після цієї гонки вісімдесят дев'ятими вже. Ай, аварія, коротше, сталася. Коротше, така фігня у нас сталася. дванадцять і вісім кілометрів ми маємо на те, щоб стати номер вісімдесят дев'ять. Давайте спробуємо зараз знову так. Сюди поїхати цим боком. Але акуратніше, обережніше. Ага, нам там будуть поліцейські ще їздити. Така ще фігня буде. Так, ми вже обігнали трьох противників тим часом. Ми стаємо поки що дев'яносто шостими. І йдемо на обгін ще, от, як мінімум одного. Десь на бесів. Так, дев'яносто п'ятий, але він буде нас обганяти зараз сто процентів. Е, так, у нас чотири з десяти виграно. Позиції п'ять, то половину ми вже пройшли противників. Ми продовжуємо далі. Аварія, блін, оце так обідно, образливо. Так, залишається, повторюю, вісім.
Йдемо на обгін ще двох противників чи одного тільки. Двох обігнали, але не зарахували чомусь, що ми стали дев'яносто третіми. Слава Богу, аварію ми змогли уникнути. І ми стаємо зараз дев'яносто першими. Попереду залишається ще два противники. Наступний противник практично вже шість секунд від нас. шість секунд це, в принципі, не знаю скільки десь. Метрів з триста, походу, можливо двісті метрів десь так знаходиться. Ну, вони, вони біля одного практично. А це, до речі, у нас зимова траса, якщо що. Тільки замітив. Бачу нашого наступного противника, номер дев'яносто вісімдесят, вісімдесят дев'ятий також у нас тут знаходиться близько. Ми їх також обганяємо його. Тобто номер, ну, який там, дев'яностий був. І залишається останній. І, блін, ну, до речі, беха. І він також обганя... і знову обганяє нас. На жаль, тут ми тормозимо акуратно, щоб не було аварії, тому ми повинні були призупинитися. До речі, дивіться, де далеко інші противники. Тобто ми троє їдемо не біля одного практично, а ті решту, тільки там восьмеро їх, здається, є, то вони дуже далеко від нас. Блін, блін. Ну, блін, противник наш. Що він творить, я не розумію, чого він не їде ніде. Капець. Через цього, коротше, блін, противника нашого ми програли. Ми повинні проходити знову. Це його тупість. Не знаю, для чого нас обігнав був. Нас просто тупо затримали. Так, тут ще одні. Блін. Ну, поліцейські дуже заважають. Я теж пам'ятаю, як Need for Speed Most Wanted проходили, нам також поліцейські в гонках заважали. То саме і тут заважають. Контрольна точка є у нас, у нас залишається противник менше ніж секунда. Так, давайте його доганяти. Ну, в принципі, маємо ще три кілометри, тому можна повністю не використовувати нітру. Блін, противник наш віддаляється від нас, це погано. Хоча ми, в принципі, вже і догнали його тим часом. Кажу, поліцейські, якби не було їх, було б легше трошки.
Так, давайте йдемо на обгін. Зараз маємо шанс вийти вперед. Менше ніж кілометр залишається. Ще трішечки, і ми заберемо другу гонку. Ми станемо зараз вісімдесят дев'ятими. Ще зовсім трішки лишилось. Що? В самому, перед самим фінішем, а така аварія дурна сталася. А якого фіга ми, коротше, аварія сталася? Цього не можу зрозуміти. Як це так сталося тільки що? Блін, це жесть. Як так могло статися? Давайте швидесенько, щоб не було знову аварії. Ми так потратили на цю гонку десь три повтори, здається, якщо не більше. У нас всього маємо на один етап десять повторів, а ми три вже потратили. Ну це тупо зроблено, коли там дається тільки якась кількість повторів. Не можна, наприклад, сто раз, на двісті раз. Це дуже погано. Але добре, хоча б на кожен етап дається десять повторів. Тобто десять етапів, то сто повторів можна за всю гру. Так, Цезар де Леон. В вулицях Лос-Анджелеса він не завжди поступав правильно і так далі. Можете собі прочитати, так, підказка, відкрийте всі можливі навики водія, потім відправляйтесь боротись, коротше, і так далі. І це у нас якийсь бос чи що?
Они в одной команде, Джек, будь начеку.
Команду Де Леона якогось. Три противника, тут має стати вісімдесят ким там шостими. Ну, така собі, такі машини, порівняно з нашим Lamborghini, у них не дуже машини по швидкості. Блін, заносить нас дуже жорстко. Тільки жорстко, що нас обганяють навіть. Що у нас літак, не знаю, чи то їхній хтось літає, чи то поліцейський. Це я не можу зрозуміти ніяк. І знову нас заносить і нас обганяє тут часом.
Так, цей поки що не відстає, інші зробили фейли, тому, коротше, подалі від нас знаходиться. А цей, що номер був, що біля нас, тобто номер два поки що, на другому місці їде. Він, коротше, дуже класно їздить, якщо чесно. Він нас не відстає далеко, навіть обганяє. Чуть занесе нас, і він вже перший стає. От, бачите, навіть ми не зробили фейли, і все одно він обігнав нас. Тому треба якось його, ну, підстроїти аварію чи ще щось таке. Або тако зробити, коротше, просто викинути на бік і хай він там трохи посидить собі, відпочине. Ай, блін, тут поліцейські ще й заважають нам. Так, ми поки що відірвалися на три секунди, три з половиною навіть уже. Ем, якось скоротив на секунду, хоча ми фейлів не робили, але він вже біля нас знаходиться. Хоча фініш вже близько, тому нам все одно. Все, ми стаємо вісімдесят шостими, слава Богу, і їдемо далі. Третя гонка завершена, ми стаємо, ну кажу, вісімдесят шості, другий раз повторився нечайно. Нам потрібно бути п'ятдесятими. ікс пі за гонку дві тисячі двісті двадцять. Ой, двісті, тисячі двадцять, кажу, двісті двадцять, перепутав трішки. тисяча двадцять ікс пі ми зробили цю гонку і далі, далі нас остання гонка, здається. Чи передостання. Ми використали повторю вже тринадцять в загальному. За п'ять етапів. Ну, ще не повністю п'ятий етап ми завершили. Це, походу, що остання гонка. Так, ну це просто в час встигнути все. До дев'ять шість кілометрів. Десь за дві хвилини, ні, за дві хвилини все-таки замало. Десь хвилин за три-чотири, я думаю, ми завершимо дану гонку. І походу це буде в цій серії все. Чесно, хочеться вже цю гру завершити. Хотілося б потім пошвидше. Тому я кину сьогодні не одну серію, а дві, хоча б три. Тому що я не знімав пару днів, чи навіть тиждень знімав щось таке. Тому потрібно буде зняти сьогодні пару серій. Тому що коли в мене є час, у мене, до речі, починається сесія з сьогоднішнього дня, тобто з якого то числа на сьогодні? тринадцятого, ой, не тринадцятого, а чотирнадцятого е, листопада.
І там має бути чотири екзамени, коротше, в мене, і чотири, звичайно, ну п'ять екзаменів, у мене один екзамен буде все-таки з-, автоматично закритий. Тому залишається чотири екзамени і чотири має бути консультації. Тобто, спочатку консультація, потім екзамен і все. двадцять четвертого листопада повинні, повинні все закінчити. двадцять четвертого листопада це буде останній на мене екзамен. І, можливо, буду знімати багато відосів різних по проходженню ігор. Тому що я телефон не купив новий, не маю грошей. Ну. Мені треба новий телефон буде купити, колись гроші з-, заробити. І купити треба буде також, е, як називається правильно, ш-, штатив, здається, для телефону. І знімати буду, наприклад, різні влоги там, чи с-, по спорту, наприклад, в спортзал записатися можна, і в спортзалі знімати від-, відео, як я качаюся і так далі. І закладати в YouTube, в TikTok, наприклад, і так далі. Можна буде тоді. Також я буду викладати зараз всі, е, відеоролики з YouTube на TikTok, але там до хв-, викладав тільки до хвилини часу. Невеличкі відо-, відосики буду викладатись в TikTok. Я виклав перше відео, саме перше відео, яке залишилось в YouTube. У нас вийшло перше відео, яке залишається, це пе-, двадцять шостого червня дві тисячі п'ятнадцятого року я зняв про Бандікам. Е, тому що я кажу, минулі канали, саме перший канал я, на жаль, видалив. Через те, що однокласники сміялися. Тому перше відео, що залишається на Ютубі, це є дві тисячі п'ятнадцятий рік. На жаль, на жаль, не зберігся ті відоси. Хоча там було, пам'ятаєте, вісімдесят вісім відео знято. Тобто на цей час, якби я продовжив так само в такому темпі знімати, то зараз було б не те, що тисячу, а можливо навіть дві тисячі відеороликів, якщо не більше. Було б, думаю, популярність, в принципі. Не знаю, популярність була б, але тоді просто дуже багато хейту було, і тому набирали перегляди ті відоси. Хейт це також дуже класна штука, тим, що як тебе хейтять, тобі це приносить популярність. Там, чи перегляди, коротше, приносять, там, коментарі приносять і так далі, лайки, дізлайки. І все воно йде в гроші. Ну колись, тепер, здається, тільки реклама йде, береться гроші. Тому, коротше, таке. ікс пі за гонку тисяча двісті п'ятнадцять, продовжити за ран. І далі, далі у нас що буде? Цікаво. Кінець чи ще одна гонка? Буде шостий етап чи ще поки що п'ятий? Зараз ми подивимось точно. Самому дуже цікаво. Що ще одна гонка все-таки. Вже десь п'ята чи шоста гонка.
Ой, коротше, таке от справи у нас. У нас такий відеоролик, походу, самий лишився. Все таки гонка. Так, спуститися по горній дорозі. дванадцять кілометрів ще. Ще хвилин з три-чотири, як мінімум, буде. Ця серія буде великою, так розумію. Тому що ми вже проходимо час тринадцять хвилин, а там ще плюс ми перезапускали гру, там і так далі. Та блін. Що можна зробити, коротше, так, щоб, типу, не було, не ламалося воно. Нам не просто потрібно спуститися, а нам потрібно ще й обігнати його. Ось в чому проблема найбільша. Бо тут можна було просто спуститися і все. І більше нічого не потрібно. А тут ще потрібно нам обганяти їх. То наш якийсь, коротше, ого, то коротше у нас тут лавини і так далі, у нас, коротше, каміння падає. Хтось стріляє по ньому чи що. Ну, це жорстко, звичайно. В реальності таке дуже страшне. Особливо, коли все на тебе падає, каменюки так, чи сніг, такі груди снігу, дерева падають, там і так далі, то це насправді страшне видовище. Блін, він нас доганяє якимось чудом. Ну, ну, коротше, нічого нам не, не заважає. Крім цих кам-, груд каміння, звичайно. Чисто груди снігу, це не дуже, чесно, щось там впливає на гонку. А от такі каменюки величезні, то, звичайно, то дуже заважає, тому що можна там, коротше, аварію зробити. Попасти в аварію тупо і все. Тут, бачите, світло пропало.
Ми вже одну третю пройшли цієї гонки. Чи дві третіх, точніше. Залишається у нас одна третя гонки. І буде завершення даної проходження. Ну, походу, що це остання гонка вже на цю серію. На п'яту. Надіюся дуже на це, тому що ми вже і так довго знімаємо. Я вже краще знімав другу серію, ніж ще тільки, тільки першу. Блін, нас наздоганяє противник. Може десь спишеться, якась аварія буде в нього, можливо, надіюсь на це. І все. От так небезпечно. Походу, що була аварія, тому що, бачите, вісім секунд відстав від нас дев'ять, десять. Все, ми виграли сто процентів. Нам тепер тільки аварію не попасти. чотирнадцять секунд. Та ми все, коротше, ми дуже далеко вирвались вперед, чотирнадцять секунд це... Фу, блін, я думав, що ми... В смислі? Не зрозумів тільки що. Блін. Що це за фігня? Ми... Та блін, ми тільки що виграли були, а і чому ми спочатку прийшли? Я цього не розумію ніяк. Чому нема де сейва і де він, коротше, чотирнадцять секунд від, від, відстав від нас. Що це за фігня тільки що сталося? Мені три кілометри назад повер-, повернутися. Коротше, жорстко. Це, чесно, дуже образливо, блін. Я хотів пройти вже дану гонку і забути про неї, а вона ще хоче раз пройтись. Так, обережно. Так. Блін, як тут? Встиг? Фух, нарешті. Що там пише погребе, не знаю, що це означає. Ми всього лиш на позицію вверх пішли, на жаль. Мало що то є одна позиція, але все-таки краще, ніж нічого. Фух, премії у нас є. Ми пройшли експізонку, так, рівень водія вісім, експізонку щось сімсот п'ятдесят п'ять. Продовжити the run і надіюсь, що все це. Остання наша гонка на цю серію. На п'яту. Так і є. П'ятий етап завершено. Далі йде наш шостий етап. Автолок, так, етап п'ять. Коротше, прочитали, можете прочитати собі на паузі. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.